Дворазовий володар Кубка володарів Кубків УЄФА. Чвертьфіналіст чемпіонату світу 1986 року. Один з найкращих результатів футбольної збірної СРСР у її історії. Серед іншого, восьмиразовий чемпіон СРСР і трьохразовий чемпіон України. Автор новаторських тренерських методів, який входить у список 50 найкращих тренерів в історії футболу. Валерій Лобановський. Культ.UA представляє фільм «Інженер українського футболу». Весна 1986 року. Київське «Динамо» знову вийшло у фінал Кубка володарів кубків. На трибунах стадіону у французькому Ліоні десятки тисяч уболівальників. Біля екранів телевізорів затамували подих вболівальники більшої частини світу і України. А біля футбольного поля, холоднокровно спостерігаючи за грою, стоїть головний тренер українського клубу Валерій Лобановський. Його підопічні грають за новою системою, розробленою саме ним. І ця система дає результат 3-0. Перемога над мадридським Атлетіко, і «Динамо» вдруге у своїй історії завойовує європейський трофей. Лобановський тоді не тільки виграв кубок, він довів тренерському світу, що футбол може спиратися на науку. І це змінило гру назавжди. До того, як запалала зірка Лобановського, звісно, палали інші зірки – тренери світового футболу. Гуго Майзель, Австрія. Один із творців легендарного «Вундертім», чудо команди Австрії 1930-х років, комбінаційний стиль гри. Гельмут Шен, ФРН. Привів збірну ФРН до перемоги на чемпіонаті світу 1974 року. Командна гра навколо Беккенбауера. Нерео Рокко, Італія. Засновник оборонного стилю катеначчо, численні трофеї італійського Мілану. Віктор Маслов, СРСР. Запровадив пресинг, гру високої інтенсивності і гнучку систему колективної гри майбутнього «Динамо Київ». Тренери тих умовно ранніх часів вже шукали, випробовували і впроваджували різні тактичні моделі гри. Тотальний футбол, Рінус Міхелс, Нідерланди. Всі гравці могли змінювати позиції. Катеначчо, Нерео Рокко, Італія, базувалося на обороні та контратаках. Позиційний футбол, Гельмут Шен, ФРН, вимагав балансу між атакою та захистом.
Вважається, що Лобановський вперше запровадив науковий підхід до підготовки футболістів та самої гри, по суті, зробивши футбол математично вивіреною системою. Разом із вченими КТП він розробив систему, що ґрунтувалася на фізичній готовності, тактичній дисципліні та автоматизації командних дій. Це був абсолютно новаторський підхід. Те, що було грою, стало наукою. Валерій Лобановський народився у Києві 1939 року. Під час Другої світової війни багато стадіонів в Україні зазнали значних руйнувань або були повністю знищені. Стадіон «Динамо Київ» відновлений у 1945-1950 роках. Республіканський стадіон «Київ» відбудований у 1944-1948 роках. Стадіон «Металіст» Харків відновлений у 1950-х роках. Стадіон «Чорноморець» Одеса відновлений після війни. Стадіони у Львові та Дніпрі також зазнали реконструкції. У післявоєнні роки футбол став без перебільшення народною пристрастю. Тоді, здається, на кожній вулиці, у кожному дворі можна було побачити хлопчаків, які ганяли м'яча, мріючи про велике майбутнє у футболі. А відновлені стадіони і екрани телевізорів збирали все більше і більше, як сказали би зараз, фанатів цієї гри. У 1964 році Валерій закінчує Київський політехнічний інститут, що в подальшому вплинуло на його мислення. Бо коли у 1973 році він стає тренером київського «Динамо», яким би дивним не здавалося це навіть зараз, він вдається до практично інженерного підхіду. Розроблює модель автоматизованих командних дій, добивається високої фізичної готовності гравців, впроваджує кібернетичний аналіз гри. Як таке трапляється у деяких людей, що, цікавлячись одним і захоплюючись іншим, і, здавалося б, зовсім не пов'язаним між собою, можна навіть сказати паралельними речами, в якийсь момент життя вони поєднують ці речі в своєму сприйнятті і розумінні. І з того виходить те, що ми потім називаємо геніальним. А ще вважається, що паралельні прямі не перетинаються, і що це, начебто, закон. Хоча у вас, можливо, інше сприйняття і розуміння геніальності. Поділіться у коментарях. Методи Лобановського багатьом здавалися жорсткими. Жодних вольностей на полі, тільки чітко виконані завдання. І результат не змусив на себе чекати. Вже у 1975 році «Динамо» виграє Кубок Кубків і Суперкубок УЄФА, перемігши Мюнхенську Баварію.
До того, як стати тренером, Лобановський грав за «Динамо Київ», «Чорноморець Одеса» та «Шахтар Донецьк». Як лівий вінгер він прославився сухим листом, фірмовою подачею з крутінням м'яча. І за спогадами колег та друзів, його вже тоді цікавила не лише гра, а й закономірності, що нею керують. Середина 1970-х. Футбол, здається, привертає ще більше шанувальників і ще більше їхньої уваги. Рінус Міхелс розвиває тотальний футбол у Нідерландах. Боб Пейслі створює непереможний Ліверпуль. Костянтин Бєсков розвиває атакувальний стиль у СРСР. Але саме Лобановський вперше впровадив науковий підхід у підготовку і саму гру. Валерій Лобановський, людина стримана, не любив говорити про особисте життя. І з того, як поводив і тримав себе, як віддавався справі, складалося враження, що в його житті просто не залишилося місця для романтики. Вони познайомилися в ті роки, коли Валерій грав за київське «Динамо». Єдине його кохання, окрім футболу – Аделіна. Ну і потім, звісно, донька. Кохання на все життя – мрія кожної нормальної людини. Проте не кожному випадає така щаслива доля – зустріти саме того або ту. Побут часто робить дивовижні речі з коханням. Якщо згодні, поставте лайк і підпишіться. Якщо ні, підпишіться, поставте лайк і поділіться своїм розумінням в коментарях. Вони зберегли почуття одне до одного протягом непростого життя, адже Валерій багато часу перебував у роз'їздах. Це не було легко, але я знала, що Валерій Петрович – людина, яка живе футболом, і я прийняла це. Він не говорив про любов, він показував її своїми вчинками. Із спогадів дружини Валерія Лобановського Аделіни. Попри жорсткість у роботі, вдома Лобановський був іншою людиною. Любив слухати музику, розв'язувати шахові задачі, приготувати щось для родини. І коли у 2002 році після інсульту він опинився в лікарні, Аделіна майже не відходила від нього. Останні дні його життя вона провела поруч, тримаючи його за руку. І коли Валерія не стало, Аделіна, як і раніше, не дала жодного інтерв'ю. Вона була і залишається тією жінкою, яка все життя любила, розуміла і підтримувала свого чоловіка. І, можливо, саме це додавало Валерію сил і наснаги стати тим, ким він став – легендою футболу. Адже існує стала думка, що за кожним успішним чоловіком стоїть любляча і розумна жінка.
1986 рік був кульмінаційним у футбольній інженерії Лобановського. «Динамо» виграє ще один кубок володарів кубків, а збірна СРСР, в основі якої київські динамівці, на чемпіонаті світу демонструє захопливу і яскраву гру. Розпад СРСР. Україна здобуває незалежність. Лобановський знову очолює «Динамо Київ». Його останній великий прорив, коли з Андрієм Шевченком, Сергієм Ребровим та Олександром Шовковським «Динамо» вийшло до півфіналу Ліги чемпіонів у 1999 році. Очарування і розчарування. Хіба у вас в житті по-іншому? Хіба у когось тільки перемоги? Весь час і одна за одною? Таким, здається, було і життя тренера, блискучого тренера, мислителя, художника і інженера футболу нових часів. Валерій Лобановський помер у 2002 році. Він нагороджений орденом за заслуги першого ступеня посмертно. Він змінив світ футболу, і сьогодні його ідеями надихається вже нове покоління гравців і тренерів по всьому світу. Пеп Гвардіола втілює принципи позиційного контролю м'яча. Юрген Клопп використовує пресинг та інтенсивність. Карло Анчелотті вважається майстром адаптації тактики гри під суперника. В Україні методи Лобановського продовжили використовувати і розвивати Мірча Луческу і Сергій Ребров. Валерій Лобановський довів, що футбол – це система, де кожен гравець і кожна деталь гри має значення. І ця система, створена ним, живе і розвивається. А отже, незабаром ми станемо свідками нових блискучих перемог українців на всіх фронтах.